Marie Cooking. Вітаю всіх! З вами Марія. Для мене пончики – це страва з дитинства. Рум'яні кульки з тіста з начинкою або без – неймовірно смачний десерт до чаю або кави. Рецепти пончиків, звичайно, дуже різноманітні, але справжні пончики повинні готуватися із дріжджового тіста. Такі пончики ми сьогодні приготуємо. Для цього рецепту нам потрібно влити в ємкість молоко 160 мл, молоко має бути ледь теплим. Всипаємо цукор 50 г та дріжджі сухі 6 г. Ретельно все перемішуємо. Далі вбиваємо одне яйце, знову ретельно перемішуємо. Просіємо борошно 350 г. Спочатку просіємо половину борошна. Далі додаємо сіль пів чайної ложки, замішуємо все вінчиком. Далі просіємо іншу половину борошна, замішуючи тісто руками. В кінці додаємо 40 г розм'якшеного вершкового масла, об'єднуємо масло з тістом. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на 1 годину. Для начинки в каструлю вливаємо молоко 300 мл, ставимо на середній вогонь. Крохмаль 2 столові ложки змішуємо з невеликою кількістю молока. Цей крок для того, щоб в нас не утворились грудочки в кремі. Перемішуємо до однорідності. Вливаємо крохмальну суміш в молоко, перемішуємо, всипаємо 50 г чорного шоколаду, перемішуємо до розчинення шоколаду. На цьому етапі мішаємо, не зупиняючись, бо крохмаль густішає дуже швидко. По консистенції крем має бути як сметана. Залишаємо охолоджуватись. Після однієї години тісто підніметься втричі. Якщо у вас є час, тоді обминаємо тісто, щоб вийшло повітря, і знову на хвилин 60 поміщаємо в тепле місце. Так можна зробити і в третій раз, це надасть ще більшої пористості пончикам. Після другого обминання тісто знов збільшиться в декілька разів. Викладаємо тісто на стіл, формуємо джгут, розрізаємо на частини, Беремо один шматочок тіста і загортаємо краєчки всередину. Далі долонею робимо кругові рухи, формуючи кульку. Все те ж саме повторюємо з іншими шматочками тіста. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісні та корисні відео, і ваші лайки, коментарі та підписки допомагають мені продовжувати й надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Далі переміщуємо наші кульки на дощечку, накриваємо кульки рушником та залишаємо на 20 хвилин. Розігріваємо на мінімальному вогні рослинну олію 1 літр, викладаємо наші кульки в олію. Смажимо повільно при мінімальній температурі, щоб пончики добре пропеклись всередині. Смажимо з двох боків. Шумовкою дістаємо обсмажені кульки. Краще викладати на серветку, щоб вона всотувала зайвий жир. Даємо охолонути. Коли пончики охолонуть, половину обкатуємо в цукровій пудрі, знадобиться 50 грамів пудри. Другу частину пончиків начиняємо. За допомогою дерев'яної палички робимо отвір в пончиках, повертаємо паличку в різні сторони, щоб зробити виїмку для крему. Начиняємо кондитерським мішком. Якщо кондитерського мішка немає, розрізаємо пончики ножем та ложкою наповнюємо кремом. З особистого досвіду скажу, що мені зручніше начиняти пончики ложкою, тому що все ж таки це не заварне тісто дає багато пустоти всередині, це більш щільна структура тіста, хоч і пориста. Ці пончики настільки смачні, що з покупними ні за що не порівняти. Смачно навіть якщо просто посипати їх цукровою пудрою, не наповнюючи начинкою. Пончики виглядають так красиво та апетитно, що нічим не поступляться ресторанним десертам, а головне, вони домашні і їх склад вам буде відомий, напевно. Всередині ж пончики дуже м'якенькі та пористі. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!